10 Абрамсів в обмін на 100 леопардів. Сполучені Штати не бачать прогресу в переговорах з Німеччиною, стверджує, посилаючись на джерела в Пентагоні, Sky News Arabia. Відтак Джо Байден, повідомляють журналісти, розглядає можливість надіслати до України десяток танків «Абрамс», аби Берлін нарешті звільнив леопардів, себто дозволив надсилати до України сучасні танки німецького виробництва. За інформацією американського ABC, загалом до України вже зараз готові надіслати 100 леопардів з 12 країн НАТО. Про це домовилися ще минулої п'ятниці. І от буквально щойно стало відомо, зокрема з посиланням на Шпігель, Олаф Шольц таки ухвалив рішення, і «Леопарди 2» найближчим часом таки можуть відправитися на Україну. І про те, що подолало цю нерішучість Берліна, і про леопардовий флешмоб, до якого я теж долучилася, розкаже кореспондентка ТСН Яна Сисарчук.
З кожним днем все більше людей, почувши слово «леопарди», думають не про представника сімейства котячих, а про них. Протести ширяться європейськими містами. Європейські політики не приховують обурення і навіть погрожують Берліну.
Nawet jeżeli byśmy tej zgody ostatecznie nie dostali.
Навіть якщо Німеччина не дасть дозволу, ми разом з партнерами все одно передамо наші танки Україні.
На дозвіл передати сучасну важку техніку Україні вже кілька держав, серед них Польща та Фінляндія, чекали ще минулої п'ятниці.
Oni mają ponad 350 leopardów.
У них більше 350 леопардів на ходу і ще десь 200 на складах.
Але напередодні чергової зустрічі міністрів оборони країн-союзників правляча партія Німеччини заблокувала в Бундестазі навіть саме голосування щодо того, чи можна надати танки Україні.
Die Frage nach den Leopard-Panzern neuen Stand.
Позиції ще немає.
Від Рамштайну минуло 4 дні. Сьогоднішня зустріч німецького міністра оборони з генсеком НАТО демонструє, зрушень не відбулося. Союзникам поки що пропонують навчати українців.
Ich habe ausdrücklich die Partnerländer
Я особливо заохочую партнерів, які мають справні танки «Леопард», починати навчати українських військових ними користуватися. Ми тільки за.
Яку зброю нам виділили під час засідання Рамштайну?
Леопардовий піджак ще 20 січня, розповідаючи про безслідну щодо танків зустріч союзників на американській авіабазі «Рамштайн» в Німеччині, вдягла ведуча ТСН Наталія Островська. Слідом в леопардовому фотографується німецький стиліст Франк Пітер Уайлд. Він не забуває про Україну від початку Великої війни. Не відстають і українські зірки – Катерина Осадча, Творчі, Джамала, Оля Полякова, Тіна Кароль, Альона Альона. Польські журнали змагаються в дотепності на обкладинках, соцмережі вибухають мемами. Підтримати леопардовий флешмоб закликає офіційний інстаграм України.
Варшава надсилає Берліну офіційний запит на дозвіл постачати танки. Джерела в німецькому мінобороні твердять, що йдеться про 14 леопардів. Чекаючи на відповідь, Польща продовжує вибудовувати коаліцію тих, хто ладен порушити домовленості, не постачати зброю третім країнам без дозволу держави-виробника і збирається просити в ЄС відшкодування за них.
Na ten moment, żeby przynajmniej taką małą koalicję.
Головна умова для нас зараз – створити принаймні невелику коаліцію держав. І в цьому ми разом з президентом Дудою та міністром оборони Блащаком працюємо з партнерами у Західній Європі.
Генсек НАТО запевняє, це не розкол широкої коаліції союзників України. Дипломатично нагадує, що Німеччина вже постачала Києву багато корисної зброї, але танки все ж дуже потрібні.
At this pivotal moment in the war, we must provide heavier and more advanced systems to Ukraine.
В цей критичний момент війни ми мусимо надавати важкіші і сучасніші системи Україні, і ми мусимо робити це швидше.
And we must do it fast.
Навіть без леопардів Німеччина залишається у першій п'ятірці країн за кількістю надісланого до України озброєння. Про причини, з яких Берлін не квапиться з рішенням, експерти дискутують не перший день. Називаючи серед інших і острах німців утратити позиції на ринку зброї, якщо леопарди в справжньому бою покажуть себе менш ефективними, ніж могли б, і небажання сильніше дратувати Кремль.
Definitely this cannot be considered as an escalation.
Постачання танків жодним чином не може бути розцінене як ескалація.
And Ukraine has full right to protect independence, territorial integrity.
Україна має повне право захищати свою незалежність, свою територіальну цілісність і суверенітет.
Одразу низка німецьких і західних видань вбачає у занадто обережній позиції канцлера Шольца загрозу відносинам із партнерами по НАТО. І йдеться тут не лише про Сполучені Штати чи Польщу, а й Францію, стосунки з якою у Німеччини останнім часом стали прохолодніші. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.